Хто з вас першим йде спати під час вечірки?
О, мы не идем спать, мы до последнего сидим.
Хто з вас може більше випити пива?
А, Кент по-любому.
Сто процентов я.
Хто з вас краще танцює?
Бля, здесь вообще без шансов. Артемий.
Хто з вас краще співає?
Кент.
Ты шо, блядь,
Кент!
Хто з вас частіше спізнюється на тренування?
Никогда не опаздываю.
Хто з вас швидше бігає?
Одинаково.
Одинаково тоже хотел сказать.
Хто з вас робить сильніший удар?
Отлично.
Да даже, бля, не спрашивай.
У кого з вас краще дриблінг?
Ну, обоих.
Хто з вас краще грає головою?
Одинаково.
Да не, ну что ты. Он повыше, он лучше играет.
Хто з вас краще робить підкати на полі?
Тёма.
Хто із вас стане на ворота, якщо голкіпер отримає червону картку?
Я.
Тёма.
Хто з вас частіше сперечався з арбітром?
Ну ты.
Какой я?
Ну ты, признайся.
Да, не, Вот, вот, вот.
Хто з вас більше жартував над партнерами в роздягальні?
Ну, конечно.
Кент, Кент.
А кто еще может?
Юморист, бля.
Хто з вас більш емоційно реагував на поразки?
Да, ну, можно сказать, что Тёма. Ну, они вообще одинаково, ну, Тёма.
Хто з вас більше любить IGNIS?
Вообще вместе.
О.